Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться дуже цікавий матч у Лізі Чемпіонів. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіві команда Мічела буде приймати Ліверпуль Арне Слота. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Е, У Жирони та у Ліверпуля не було очних зустрічей, ми просто подивимося останні взагалі результати команд. Жирона. Три поразки, одна нічия та одна перемога за останні п'ять матчів. Після того, як команда повернулася з розташування збірних, у Жирони була перемога над Еспаньолом, домашня, чотири один перемога була. Але потім програли Штурми на виїзді нуль один у Лізі Чемпіонів, потім зробили неймовірний камбек, який з Вільяреалом. І я вам хочу сказати, що Жирона, в принципі, Вільяреал перегравала. нуль два команда програвала Мічела, але в підсумку вдалося забити два м'ячі у відповідь, і Жирона зробила камбек. Потім команда покинула Кубок Короля, вилетіла Жирона від Логроньєса нуль нуль в основний час та чотири три у серії пенальті. Логроньєс перемагає. Ну а сьомого грудня Жирона поступається мадридському Реалу у себе вдома на Естадіо Монтіві з рахунком нуль три. Якщо казати про Ліверпуль, то у Ліверпуля одна нічия та чотири перемоги. Команда Арне Слота знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. дев'ятого листопада Ліверпуль перемагає Астон Віллу з рахунком два нуль. Потім, після того, як команди повертаються з розташування збірних, Ліверпуль перемагає Саутгемптон двадцять четвертого листопада три два. І справді перемога на характері. Потім Ліверпуль перемагає мадридський Реал на Енфілді з рахунком два нуль. Потім Ліверпуль перемагає першого грудня Манчестер Сіті з рахунком два нуль. Просто в якихось неймовірних кондиціях. І справді знаходиться Ліверпуль. Ну і потім була нічия з Ньюкаслом чотири три. Нічия, в принципі, по ділу. Ліверпульці програвали, потім навіть зробили камбек, вийшли вперед, і ліверпульці були дуже близькими до перемоги, але на дев'яностій хвилині Фабіан Шер рахунок матчу зрівняв, там ліверпульці розписали перестрілку три три з Ньюкаслом. Друзі, якщо взагалі казати про Жирону, то зараз каталонська команда знаходиться на дев'ятій позиції після шістнадцяти турів в іспанській Ла Лізі, шість поразок, чотири нічиї та чотири перемоги є у Жирони, двадцять два бала у пасиві у каталонської команди, двадцять два забитих м'яча, двадцять три м'яча пропущено і мінус один різниця забитих та пропущених. В принципі, якщо подивитися останні п'ять матчів Ла Ліги, там у них поразка ось від Реала, нічия, та було три перемоги підряд у Жирони, і якраз ось ці три перемоги вони і команду ось на дев'яту позицію і підняли. Тобто я, в принципі, можу сказати, що у Жирона, в принципі, є абсолютно всі шанси, щоб зайти у Єврокубки. Тобто шанси у Жирони є, і взагалі Жирона робить ставку на іспанську Ла Лігу. Якщо казати про Ліверпуль, то після п'ятнадцяти турів, хоча ліверпульці зіграли на тур менше, тому що, нагадаю, що матч з Евертоном був перенесений. В будь-якому випадку Ліверпуль на першій позиції, підопічних Арне Слота тридцять п'ять залікових бала, двадцять дев'ять забитих м'ячів Ліверпуля, одинадцять м'ячів пропущено і плюс вісімнадцять різниця забитих та пропущених. одинадцять перемог, одна поразка та дві нічі у Ліверпуля за чотирнадцять турів. Просто якісь неймовірні взагалі показники має Ліверпуль. Тобто команда Арне Слота знаходиться в неймовірних кондиціях, і взагалі я вважаю, що прямо зараз, на дану мить, Ліверпуль справді одна, не те що одна, напевно, на даний момент Ліверпуль справді одна з найкращих команд в світі. Тобто по грі, по стабільності Ліверпуль однозначно зараз одна з найкращих команд в світі. Ліверпуль демонструє неймовірну просто стабільність. І справді ліверпульці виглядають доволі таки потужно. І підопічні Арне Слота підходять до завтрашнього поєдинку в дуже хорошій формі. А ось Жирона навпаки, Жирона вилетіла від Логроньєса, поразка від мадридського Реала, тобто Жирона навпаки в такому не надто, скажімо так, приємних таких кондиціях підходить, але команда грає на Естадіо Монтіліві, а в рідних стінах у Жирона, в принципі, непогано грає. До речі, у Жирони цей поєдинок пропустить Віті Циганков та Еррера. Віті та Еррері я побажаю всього самого найкращого, і справді ось Жироні не вистачає Віті. Ось справді Жироні не вистачає Віті Циганкова. Ви знаєте, Віті Циганкова, і справді ключовий футболіст Жирони Віті Циганков. І справді не вистачає Віті. Ось не вистачає Віті, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку Жирона дуже сильна команда, але справді Віті не вистачає. Ви знаєте, Віті, ви знаєте, Віті він міг би дати ось цю динаміку, але Віті справді не вистачає Жироні. Костас Цимікас, Ібраїма Конате, Алісон, Конор Бредлі даний матч пропустять. Я так розумію, що Діогу Жота та Федеріко К'єза будуть, напевно, в заявці, справді, на завтрашній поєдинок. Але в будь-якому випадку, і справді, Діогу Жота та Федеріко К'єза, я так розумію, що мають вже точно скоро повернутися. А, ну, давайте дивитися, де там команди йдуть від чемпіонів. Ну, Ліверпуль перший, ліверпульці п'ять турів, п'ять перемог підряд. Фантастика, фантастика, мої любі друзі. п'ять перемог підряд у підопічних Арне Слота. дванадцять забитих м'ячів, лише один ось цей пропущений м'яч від Мілана. До ще на перших хвилинах і все. Після того ліверпульці взагалі не пропускали, плюс одинадцять різниця забитих та пропущених. Ну, до речі, найкраще у Барселони, але в будь-якому випадку ліверпульці перші. Якщо казати про Жирону, то Жирона зараз знаходиться на тридцятій позиції. У Жирони чотири поразки та одна перемога. Програли Парижу. Дуже боляче поразки, справді, для Жирони тримались так дуже довго під паризьким натиском, але парижани все-таки дотиснули Жирону. Потім Жирона програла у другому турі ще Ось, ну, також, знаєте, поразка така, знаєте, дуже справді прикра, тому що програла Фейнорду у себе вдома два три, хоча, в принципі, по грі я вам хочу сказати, що Жирона там на поразку точно не награла, і Жирона взагалі там, ну, на нічю як мінімум награла і за гольовими шансами, але потім перемагають Слован Братислав два нуль на стадіоні ТВ, перша перемога в історії. Неймовірна подія для кожного вболівальника Жирони. Потім була дуже боляча поразка від П С В нуль чотири, ну і потім програли також Штурму. Також дуже така прикра поразка нуль один. Три бали у Жирона в пасиві, і справді не найкращі, ну скажімо так, ну скажімо так, не найкраще положення в Жирони. Але якщо не помиляюся, Мічел взагалі казав, там навіть якщо не помиляюся, навіть у вересні місяці, коли там ще з Парижем грали, що взагалі ставку та Жирона все одно робить на іспанську Ла Лігу. Тобто пріоритет у Жирони це все-таки Ла Ліга. Але в будь-якому випадку Ліга Чемпіонів і для Жирона це, звичайно, ще успіх, туди вийти було. І, звичайно, що Жирона тут віддасть, я думаю, усі сили абсолютно, щоб витягти ось цю ситуацію. Справді, Жирона може витягти ситуацію, тому що Жирона вона критична зараз у Лізі Чемпіонів, але шанс у каталонської команди є. Ліверпуль вже, Ліверпуль взагалі перша команда, якщо не помиляюсь, яка вже собі гарантувала вихід в плей-офф. Ліверпульці, здобувши ось ці п'ять перемог підряд, гарантували собі вихід в плей-офф. Тобто, в принципі, Ліверпуль вже точно вийде в одну восьму, це гарантовано, але питання, за кого таке місце. І, звичайно, що Ліверпуль би дуже сильно би хотів би першу позицію здобути. А я взагалі не здивуюся, якщо в Ліверпуля вийдуть, ну, скажімо так, такі більш такі молоді футболісти. А ось, щоб вони набрали досвіду. Я цьому також не здивуюсь, тому що, в принципі, Ліверпуль собі вже гарантував в Лізі Чемпіонів, а в англійській прем'єр-лізі Ліверпуль там очікує такий складний календар, то, в принципі, я не здивуюсь ротації. Де і ротація сто відсотків буде у Ліверпулі, я так думаю. В будь-якому випадку очікую хорошого футболу, обидві команди будуть грати на атаку, тому я все-таки думаю, що обидві команди все-таки заб'ють один одному. Жирона, думаю, заб'є свій гол, Ліверпуль свої, свої голи, думаю, знайде все-таки. Тому думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. А ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам перевагу тут, тут ліверпульцям. Все-таки думаю, що Ліверпуль Арне Слота, ну як мінімум Жироні Мічела не програє. Нічого я би не виключав би. Але думаю, що Ліверпуль і як мінімум Жироні не програє. Взагалі думаю, що тут може бути, в принципі, нічия один один, або ліверпульці там так мінімально там з рахунком два один або три один зуміють Жирона переграти, але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Ліверпуль як мінімум Жироні не програє. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.